Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як загартовувати дитину взимку, поради для батьків. Загартовування організму. Поступове зниження температури під час прогулянок допомагає організму адаптуватися до змін температури. Профілактика застудних захворювань. Загартована дитина менше схильна до застуд і грипу. Поліпшення сну. Активні ігри на свіжому повітрі сприяють міцному сну. Основні методи загартовування взимку. Повітряні ванни. Починайте з коротких прогулянок на свіжому повітрі в теплу погоду. Поступово збільшуйте тривалість прогулянок і знижуйте температуру повітря. Контрастний душ. Після теплої ванни обливайте ноги дитини прохолодною водою. Поступово знижуйте температуру води. Босоходіння. Дозволяйте дитині ходити босоніж по кімнаті. Прогулянки босими ногами по снігу. Цей метод загартовування слід застосовувати обережно і тільки після консультації з лікарем. Правила загартовування. Поступовість. Починайте з невеликих температурних перепадів і поступово збільшуйте їх. Систематичність. Загартовування має бути регулярним. Індивідуальний підхід. Кожна дитина індивідуальна, тому підбирайте методи загартовування з урахуванням її особливостей. Контроль самопочуття. Якщо дитина почувається нездорово, відмовтеся від загартовування. Позитивний настрій. Загартовування має бути приємним для дитини. Дякую за увагу. Гарного дня!